Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко і від імені команди Медіа-центру Україна «Укрінформ» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. І сьогодні ми раді вітати у медіа-центрі Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, що найцікавішого на цей момент?
Доброго дня всім. Щодо виконання завдань Державної прикордонної служби, коротко повідомлю. З 307 днів Україна протистоїть широкомасштабному вторгненню Російської Федерації, і підрозділи Державної прикордонної служби в складі Сил оборони з іншими захисниками України продовжують захищати Україну на всіх напрямках, де ведуться повномасштабні бойові дії. Наші військовослужбовці стійко утримують свої позиції та відбивають атаки штурмових груп ворога. І протягом останніх днів противник неодноразово намагався штурмувати позиції прикордонників в районі населеного пункту Красногорівка, проте, отримавши вогневе ураження, загарбники відступали. Всі складові сил оборони спільно протидіють російській збройній агресії. Так, на Бахмутському напрямку прикордонники забезпечили вогневу підтримку підрозділу Збройних сил України, який відбивав атаки піхоти ворога, і ворог був змушений відійти, понісши при цьому втрати і вбитими та пораненими. Також прикордонні підрозділи завдають втрат ворогу, активно застосовуючи мінометні розрахунки і розрахунки безпілотних літальних апаратів. Окрім цього, наші оператори-аеророзвідники вправно наводять артилерію на позиції ворога, після чого ворог, власне, несе також подальші свої втрати. До прикладу, днями на Луганщині аеророзвідка Державної прикордонної служби виявила ворожу БМП, і координати відразу були передані артилеристам. Побратими, застосувавши свої засоби ураження, знищили бронетехніку загарбників. Зазначу, що, виконуючи бойові завдання, наші підрозділи діють за загальним задумом Генерального штабу Збройних сил України. Крім того, прикордонники забезпечують безпеку на тих ділянках, хоч начебто вона і мирна, але ситуація там залишається більш напруженою. Зокрема, щодо кордону з Росією на тому напрямку, де ворог був вигнаний за межі держрубежу. На жаль, Росія не припиняє свого терору. Щодня прикордоння українських деокупованих областей піддається обстрілам. Як і раніше, більшість обстрілів зазнає Сумщина, проте і прикордоння Чернігівщини також потерпає від ударів Російської Федерації. З початку цього місяця було вже нанесено Російською Федерацією більше 150 обстрілів території Чернігівської та Сумської областей. По кордону з Білоруссю. Ситуація на цьому напрямку залишається повністю контрольованою, хоч, ну і, власне, вона дещо напруженою, особливо в інформаційному полі. Звісно, і це, на жаль, прикро, Білорусь не припиняє підтримувати Росію у війні, яку вона розв'язала проти нашої держави, зокрема надаючи свою територію, свою підтримку, інфраструктуру і повітряний простір. Підрозділи Білорусі, як і раніше, знаходяться на посиленні кордону з нашою країною, проте ні кількість, ні характер дій цих підрозділів не змінюються. Підрозділи міняються на ротаційній основі. Крім цього, Білорусь та Росія постійно нагнітають ситуацію, роблячи такий акцент на цьому напрямку. Це, власне, робиться шляхом демонстрації спільних заходів підготовки військових підрозділів, в тому числі маневрами з переміщення техніки, перевіркою боєготовності підрозділів Збройних сил Білорусі і продовженням нарощення регіонального групування військ так званої союзної держави. В той же час створення такого необхідного наступального угрупування, яке було готове вже на даний момент здійснити вторгнення на територію України з цього напрямку, на даний момент не відмічається. Попри все, що відбувається по той бік кордону, наша головна задача – це оборона. Зробити сильну оборону на цьому напрямку для того, щоб не допустити вторгнення чи то підрозділів Російської Федерації, чи підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь.
В даному контексті ми не є агресорами, і наша задача забезпечити безпеку попри все і не допустити, ще раз кажу, вторгнення. Підрозділи Державної прикордонної служби і інші складові сил оборони, які знаходяться на посиленні кордону з Білоруссю, готові до розвитку ситуації в будь-якому варіанті. Також ми розуміємо, що по той бік кордону можуть намагатися створити якісь провокації, аби звинуватити в подальшому Україну. Державна прикордонна служба вже наростила оборонні позиції по лінії кордону і прикордонню, і роботи з інженерно-фортифікаційного укріплення вони тривають і надалі, і на даний момент. Підрозділи всіх сил оборони постійно відпрацьовують заходи взаємодії і проводиться мінування місцевості на найбільш загрозливих напрямках. Крім того, посилюється система відеоспостереження та дистанційного контролю, і для моніторингу кордону використовуються безпілотники, аби завчасно бачити, що відбувається по той бік кордону. Зазначу, що за весь цей час поряд українського кордону ми не фіксували переміщення ні військової техніки, ні особового складу підрозділів, чи то Росії, чи Білорусі, які б зробили таку демонстрацію поряд кордону України. Заходи з укріплення кордону відбуваються по всій протяжності кордону, це і від Волині і до Чернігівської області. Бо, власне, Україна добре розуміє, що Росія всіляко намагається втягнути Білорусь у відкриту війну, або ж може спробувати використати цей напрямок для повторного вторгнення на територію нашої країни. По кордону з країнами ЄС та Молдовою. Загальний пасажиропотік останні дні був таким досить динамічним. Протягом минулого тижня він мав значні коливання, що в першу чергу пов'язано з різдвяними святами. І якщо, до прикладу, на початку тижня, в понеділок і вівторок, пасажиропотік залишався на рівні десь 85 тисяч осіб за добу в обох напрямках, і це такі сталі показники, які були і до цього, то вже в середу-четвер пасажиропотік зріс до 100 тисяч осіб за добу, а в п'ятницю і суботу досяг 120 тисяч осіб. Проте в неділю він знову впав до 85 тисяч осіб, а завчора він був на рівні 80 тисяч. В дні збільшення пасажиропотоку ми також не відмічали різкої переваги виїзду громадян над в'їздом чи навпаки.
У відсотковому співвідношенні пасажиропотік продовжує коливатися 50 на 50. Звісно, що в окремі дні більше громадян на кілька тисяч може перетинати кордон на виїзд з України, в інші дні перевага йде на в'їзд в Україну. Зокрема, завчора і позавчора пасажиропотік переважав на в'їзд в Україну, і різниця становила в понад 10 тисяч осіб. В пікові дні, звісно, збільшувалися і черги на кордоні. Тому для забезпечення швидкого оформлення пасажирів та транспорту, які перетинали кордон у передсвятковий період, прикордонники збільшували кількість інспекторів прикордонної служби, і збільшували кількість робочих місць для оформлення громадян. І в такі дні, звісно, підтримується активна взаємодія з суміжними країнами для того, щоб максимально обмінюватися інформацією і забезпечити найбільш швидкий пропуск громадян через державний кордон. На даний час значних черг на кордоні не відмічається, проте після обіду вже можна фіксувати певне збільшення охочих перетнути кордон. Не виключено, що до Нового року пасажиропотік знову почне зростати, але в сам Новий рік, як і в попередні роки, пасажиропотік знову знизиться до свого сталого рівня. Окремо можна прогнозувати, що в грудні пасажиропотік через збільшення кількості перетину як на в'їзд, так і на виїзд матиме тенденцію до збільшення, бо нагадаю, що впродовж осінніх місяців ми фіксували навпаки зниження пасажиропотоку загального в листопаді на 10%, на 9%, в жовтні на 5% і у вересні на 10%. Окремо додам, що загалом з 24 лютого у всіх пунктах пропуску на державному кордоні встановленим порядком було оформлено більше 28 мільйонів осіб. При цьому найбільша кількість перетинала кордон з Польщею. На цей напрямок припадає понад відсотків всього пасажиропотоку, і в порівнянні з минулим роком він зріс майже в 2 рази. Окрім цього, ми фіксуємо, що істотно не зменшується кількість порушників кордону, в тому числі і поза пунктами пропуску. Особливо така тенденція фіксується на ділянках кордону з Румунією та Молдовою. Загалом з 24 лютого на зеленій ділянці кордону було затримано 8400 таких порушників. Ще понад 3700 осіб були зупинені в пунктах пропуску при спробі незаконно перетнути кордон або ж за підробленими документами, або у інший незаконний спосіб. І найбільше таких випадків фіксується на кордоні з Угорщиною та Польщею. Додам, що для зменшення спроб незаконного Незаконного перетину кордону органами та підрозділами Державної прикордонної служби у взаємодії з іншими правоохоронними органами проводяться спеціальні заходи, в тому числі інформаційного характеру. І ми також закликаємо і застерігаємо всіх, хто хоче або планує незаконно перетнути кордон, не наражати себе на небезпеку. Бо погодні умови складні, особливо на Закарпатті, і можуть бути вкрай небезпечними для життя та здоров'я. Зокрема, у високогір'ї сніг, морози, погана видимість, а течії річок вони досить стрімкі і неодноразово були випадки, коли прикордонники рятували життя тим, хто намагався незаконно перетнути кордон. Дякую за увагу.
Запитання?
Доброго дня, Алла Шершень, Укрінформ. Чи вдалося розшукати чотирьох українців, які нещодавно загубилися на Закарпатті поблизу кордону з Румунією?
На жаль, пошуки ще продовжуються, про долю цих осіб нам невідомо. Власне, про те, що вони загубилися в гірській місцевості, нам стало відомо від інших осіб, які начебто слідували з ними, і вони були виявлені в горах прикордонниками Румунії. Тому пошуки і силами Державної прикордонної служби, в тому числі з залученням авіації, вони тривають.
І ще одне запитання тоді. Чи можете повідомити, скільки росіян перетнули державний кордон з липня поточного року, відколи був запроваджений візовий режим з Росією?
Ну, власне, так, з 1 липня введено візовий режим для громадян Російської Федерації. За повідомленням Міністерства закордонних справ, яке вони озвучили дещо раніше, 10 громадянам Російської Федерації були видані візи, і станом на тиждень раніше, за моєю інформацією, 10 громадян Російської Федерації, які отримали візи, перетнули кордон на в'їзд. Це, як правило, жінки або діти, і візи їм видавалися з метою або ж відновлення стосунків в сім'ї, або короткострокові, які несли такий гуманітарний характер.
Але це доволі стара інформація, чи є свіжі дані? Ну, стара інформація від МЗС.
Це ті дані, які в мене є на даний момент.
У мене буде запитання про перетин кордону, про динаміку перетину кордону. Ми можемо припустити, що збільшення кількості перетинів кордону пов'язано з тим, що родини намагаються зустрітися на час свят. Чи правильно ми розуміємо, що приблизно однакова пропорція, що ці родини обирають або Україну, або іншу країну 50 на 50, де вони зустрічаються? Друге, чи правильно ми розуміємо, що Польща є безумовно тут у нас фаворитом, і може у вас є якийсь певний прогноз або модель на продовження цих свят, які в нас попереду?
Ну, треба розуміти, що низка пунктів пропуску, це, зокрема, на кордоні з Білоруссю, Росією, на Придністровському сегменті вони зачинені рішенням уряду від 24 лютого, і пропускні операції всі перекинулися на західну ділянку кордону з чотирма країнами Європейського Союзу і на ділянку з Молдовою, окрім Придністровського сегменту. Ну, як я зазначав, що так, лідером є Польща, коли громадяни обирають для себе найбільш такі оптимальні маршрути для руху, в тому числі не лише в саму Польщу, а й обираючи її як транзитну державу. Щодо відсоткового співвідношення 50 на 50, це ж не завжди перетин кордону пов'язаний тільки для того, щоб побачитися з сім'ями, це також і можливість людям виїхати в сусідні країни для того, щоб зробити якісь свої побутові потреби, тобто зробити якісь відвідування магазинів або інші моменти, просто що в такі періоди, і це відбувається щорічно, пасажиропотік різко зростає. Якщо говорити до 24, час до 24 лютого, то, звісно, там проглядалася більша динаміка того, що українці повертаються за кордону для того, щоб зустрітися з сім'ями, це в тому числі і громадяни України, які перебували на заробітках, але зараз ми всі знаємо, що чоловікам-українцям у віці від 18 до 60 обмежено виїзд за межі України, тому і весь цей час повномасштабної війни більшість чоловіків-українців не мали змоги виїхати за межі України. Перетин кордону цієї категорії відбувається виключно до норм постанови уряду номер 57, яка регламентує порядок перетину державного кордону громадянами України.
На цьому зупинимося. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Дякуємо за цей брифінг. Всіх запрошуємо стежити за анонсами. Stand with Ukraine.